Сьогодні у тому місці, де я живу, була перевірка показників лічильників представниками комунальних підприємств. Одна із представниць без дозволу хазяїна і супроводу хазяїна зайшла на територію частної власності мого чоловіка Радіонова Дмитра Вальдемаровича. Підійшла до дверей будинка і хотіла власноруч їх відчинити, зняти засов з двері і відчинити будинок. Але вийшли сусіди, налякали злочинницю, і вона втекла. Дуже прикро, що у нас так.